Полтава знову попрощалася зі своїм захисником. тринадцятого березня у Свято-Успенському кафедральному соборі влаштували панахиду за полеглим Миколою Бідухою. Чоловік народився і жив в обласному центрі, займався виготовленням меблів. На військову службу він пішов по мобілізації у березні дві тисячі двадцять другого. Мав звання солдат, пригадує тітка загиблого пані Ніна. Вона прийшла провести племінника в останню путь разом з іншими родичами, побратимами та сусідами.
Він дуже був хороший. Він самий рідний мене племянник. Він мене не обіжав, допомагав. Не, не тільки мені. І всім допомагав. Ой, він такий хороший син був. Ой, Боже, як ми без нього тепер будемо.
Микола Бідуха мав позивний «Німець», служив старшим навідником мінометного взводу мінометної батареї. сьомого березня цього року воїн прийняв свій останній бій. Це сталося під час виконання бойового завдання на Донеччині на вогневій позиції, розповідає його побратим з позивним «Святий».
Ми разом з самого початку, з дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року. Там була і Донецька, і Луганська, і Харківська, і Сумська область. Він був спокійний, зібраний завжди, він був хоробрий. Взагалі самий позитивний військовий, з яким я служив.
Поховали захисника на Алеї Героїв на Затуринському кладовищі.